Українцям безкоштовно замінять п'ятдесят мільйонів ламп. На думку урядовців, це допоможе зекономити у пікові години до півтора гігавата електроенергії. Жарівки старого зразка на енергозберігаючі обмінюватимуть з січня у відділеннях Укрпошти.
Принести п'ять старих та обміняти на лед-лампи. У Міністерстві економіки запевняють, у такий спосіб можна зробити свій внесок у збалансування енергосистеми країни.
Обміняти лампи зможе громадянин України, якому виповнилося вісімнадцять років. Йому потрібно для цього буде паспорт, і одна людина зможе обміняти п'ять ламп. Ми зараз розробляємо постанову Кабміну і весь порядок для, для того, щоб вам дати більш деталізовану інформацію, яким чином буде здійснюватися цей обмін. Велика державна програма, яка буде реалізовуватися в всіх містах України. З великою долею вірогідності ми почнемо реалізацію з великих міст, де є найбільше споживання електричної енергії домогосподарствами, з Києва, з Одеси, з Дніпра, з Львова. Далі наступним кроком, звичайно, що програма буде розширена на всю Україну.
Заміну тридцяти мільйонів лампочок профінансує Європейський Союз. двадцять мільйонів планують закупити за кошт державного бюджету. Відтак урядовці працюють над тим, аби всі процедури з боку Є С завершити до кінця року, аби вже з січня програма стартувала.
Перших партій ламп буде здійснювати Єврокомісія закупівлю і поставку в Україну. Зараз триває тендер, є тендер від Європейського Союзу, є тендерні вимоги. Одним із тендерних вимог – це наявність достатньої кількості продукції на складі, можливість швидкої доставки в країну. І один з вагомих таких вимог Євро, Євросоюзу до постачальників – це можливість поставити в Україну обсяг тринадцять мільйонів, тринадцять мільйонів ламп вже в січні місяці.
Прикарпатці обміняти свої старі лампи на енергоощадні вже готові.
Так, лампи є, і ми якраз думали, куди їх дівати, тому що викидати їх в сміття якось не дуже екологічно. Вони валяються в шухляді, і чудова ініціатива, якраз нею можна скористатися.
У нас вдома вже більшість лампочок і є лед, тобто ми економимо, ми вже собі їх поставили. Але, звичайно, якщо буде таке запропоновано, ми підтримаємо і будемо міняти.
Готові.
А маєте вдома, підете?
Ну, піду, да, піду.
Програму обіцяють зробити достатньо тривалою, аби всі українці, які мають намір обміняти старі лампочки на енергоощадні, могли скористатися цією можливістю.